Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не іммігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна зміритися з втратою, ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою, маємо волю, а права немає. І хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймаєш? Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш зі мною співай. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.